П'яте місце. Тут у мене три кандидата. По-перше, це sh1ro, снайпер Spirit, по-друге, це molodoy, снайпер Фурії, і, звичайно, KSCERATO, теж ще один гравець Фурії. Що важливо для HLTV для визначення п'ятого місця, це, безумовно, MVP і EVP, рейтинг проти топ-5, топ-10, і, знову ж таки, ті самі піки. Ну, давайте аналізувати. Значить, ну, давайте подивимось топ-5 у sh1ro, 1.09 рейтинг, топ-5 у Молодого 1.16 рейтинг, топ-5 у KSCERATO 1.04. Тобто тут ми бачимо, що molodoy на фоні цих двох він значно краще себе показував і значно більший impact приносив. Да? От ми бачимо по показнику новому swing. Він прям велику роль грав у матчах Фурії проти топових колективів. По MVP у молодого є дві MVP, Ченгду і Фісура. Обидва це турніри такого, типа, середнього рівня. У sh1ro жодного MVP немає, у KSCERATO MVP за Thunderpick, який взагалі навіть тут котується як tier 3, тому це навряд чи матиме на щось вплив. Що стосується EVP, то тут у нас sh1ro має 6 штук, це його аргумент досить вагомий, в тому числі він отримав EVP на мажорі. Сказати, що він там прям якось феєрив, я не можу, але 1.16 у нього. Не сказати, що він прям керрі своєї команди, бо очевидно, що у нього є керрі. Що по KSCERATO, то у нього 3 EVP, не найпрестижніші івенти. Molodoy, molodoy, де ти тут у нас? У тебе 2. Thunderpick і Кельн. От що цікаво, EVP в Кельні для молодого. Ну, тут 1.18 у нього, але все одно це, враховуючи те, що Фурія в чвертьфіналі вилетіла, дуже хороший показник. Тому все ж таки тут я проставлю sh1ro на п'яте місце, молодого на шосте, KSCERATO на сьоме. Я все ж таки думаю, що 6 EVP у sh1ro дуже сильно зарішають, просто їхня кількість. І навіть 2 MVP молодого не зарішають два саме MVP, бо не такі вони і престижні ці турніри, щоб якось їх котувати. По статистиці, по пікам ці троє досить рівні, тому я думаю, що тут зарішають по логіці все ж таки нагороди, які є у цих гравців цього року. І по ним sh1ro обходить молодого і KSCERATO. Ну, а KSCERATO програє молодому, просто тому, що у молодого 2 MVP, у KSCERATO лише один, і то за найменш престижний турнір з тих, що вигравала Фурія цього року.